А я зранку, поки не забула, поставила хлібчик, бо думаю, зараз знову забурюся в свої бумажні эти пісюльки. І потім ввечері виявиться, що про хлібчик знову забулися. Ось такий класний. Ось такий класний хлібчик. Мені матуся дала ще один рецепт, дуже хвалить, але я якось не знаю. Все мене сумніви беруть. Вже це й випробували. Що, Мікуш? Вже це й випробували. Мікуша ходить так по вулиці, ой, як лисичка. Мордочка та висунута отак вперед, лапки підіймає, як ото крадькома. От. Не знаю, вже всі пропорції випробували, якось мені тепер і якби опасно, ну, побоююсь пробувати вже щось нове, а раптом не вийде. І він на молоці. Ми на молоці пробували, нам якось не зайшло. Ну, не знаю. Ой. Мікі, ну мені незручно однією рукою. А я сьогодні, у мене тут дівчинка, постійна моя клієнтка, просить на новорічний стіл не залишити її без копчених м'ясних смаколиків. Так я вирішила, <clears throat> вже якщо заморочуватися, то дати об'яву в групі в своїй у Вайбері. Ну, там, де місцеві в нас, де ми на район возили раніше продукцію. Зараз хоч і немає такої роботи, а група то все рівно залишилася, і клієнти залишилися в групі. Так я дала об'яву в групі у Вайбері. Сьогодні ще одна дівчинка скинула замовлення, ну вона навіть попросила і з того, що я запропонувала. Асортимент, звісно, широкий робити не буду, як це було раніше. По мінімуму. Філе куряче звичайне, ну, як на курки, да, біле, тобто 450 гривень. Філе балик курячий, ну, по-другому його у мене ще клієнти називають філе ветчинне.
Шинкове зараз було б умісніше, навірно, доречніше називати. Це філе замочене з використанням нітритної солі, розсол, і воно виходить зовсім інакше і за своєю текстурою, і за смаком, і та й на вигляд. Воно і ріжеться зовсім інакше. Це що по куриці. А по свинині раніше в нас були самі ходові, це дві позиції, навіть три. Це було балик копчений свиний. Що таке балик? Він же балик, він же горка, він же відбивна, хто як називає. Зараз спробую вставити сюди фото, але підписані вони ще російською мовою. За це відразу вибачайте, тому що фото це були збережені давним-давно, ще коли цим займалися, а тоді все підписувалося російською мовою. І бікон копчений. Оце були дві позиції найходовіші з копченого м'яса. І ще був рулет чесниковий. Рулет хто як замовляв, хто замовляв <clears throat> просто рулет, а хто просив його ще й підкоптити. От. То в цьому році виставила <clears throat> на вибір, ну, запропонувала це балик копчений, ну, горка відбивна і окорок. Тобто це шмат цільномишечний, цільном'язовий з заднього окороку свиного. Він також виходить у сіточці, як і балик. І балик у нас коптиться в сіточці, і окорок коптиться в сіточці. А дівчинка сьогодні пише, а можна бікон, хоч як-небудь. Ой, кажу, ну не знаю. Зараз з біконом раніше просто я брала бікон, там займалися біконними оцими свинями без, ну, як то кажуть, без ніяких обмежувань. Тобто у людей постійно вони були. А зараз ті люди тримають в мінімальній кількості тільки так, для себе і залишки продають. Ну, щоб хватало на прожиття. Бо бояться всі ризикувати, вкладати. Ну, багато людей зараз, які бояться взагалі чимось займатися, в щось вкладатися. Тому і замовляти бікон зараз ціла проблема. А рулет, який я раніше робила, він також, я його робила з бікону. Тому рулети я в цьому році навіть не пропоную нікому.
Тому що стільки бікона мені точно не дістати. Не знаю, подзвонила сьогодні, попросила, кажу, якщо буде така змога, бо в мене дуже просять, мені відразу сказали, що на грудень ні. Я кажу, я б взяла б її зараз, в листопаді, хай це буде там перші числа грудня або останні числа листопада, поклала б у морозилку, я і раніше так робила, і нічого з ним не буде. Ну, не знаю. Сказали, постараються, але точно нічого мені не пообіцяли. Тому з беконом видно буде, а ось балик і курячий, і свиний, це однозначно буду коптити. Ну, цим дівчаткам буду коптити 28 грудня зміївським, а 29 грудня буде доставочка. Я з Вовою перебалакала, попередила його, він, це п'ятниця, він попередить хазяїна, що ну, останній день він працює в четверг. Я в четверг закоптю, а в п'ятницю не спіша в день відвеземо, щоб це не ввечері, щоб це не в вихідний. Ну, коротше кажучи, якось так. Якщо раптом з вас хтось бажає також замовити, це можливо зробити, <clears throat> але це буде робитися тоді окремо. Якщо будуть замовлення від підписників, то це буде коптитися не 28 грудня однозначно. Чому? Тому що, ой, нова пошта зараз працює не так трішечки, як працювала раніше. Раніше ми, наприклад, сьогодні відправляли, відвозили перед машиною, да? І на наступний день Харків, Дніпро, це вже отримували посилки. То зараз на це уходить 2 дні. Тобто, якщо я сьогодні відправляю, наприклад, в понеділок, да, то той самий Харків і те саме Дніпро отримають, там Одеса, отримають не завтра у вівторок, а мінімум у середу. А то і в четверг може бути. Тому, якщо є бажаючі з підписників, ми це можемо зробити. Ми зараз навіть з вами подивимося. Так, щоб ви отримали, наприклад, 29-го або 30-го, це я повинна відправити буду Так, ну десь у вівторок крайній термін. І в залежності від того, куди буде їхати, ті, що ближче міста, ну, Харків, Дніпро, там Одеса, якщо 26-го я відправлю, то 28-го воно в них буде. Ну, а ті, що далі, там 29-30. От 26-го відправочка. 25-го можна буде закоптити і 26-го відправити. Так що, якщо є бажання, продукція дуже смачна, продукція дійсно бомбезна, це без перебільшення. В цій коптильні вона виходить зовсім інакша. Вона не йде ні в яке порівняння, я завжди це кажу, не з металевими домиками, не з діжками. Ціни: філе звичайне 450, філе балик або ж ветчинне, шинкове 500 і свинина 600 гривень кілограм. Ось так. Якщо влаштовує, можете замовляти. Можу 25-го закоптити, 26-го вам відправити. І десь 28-30 ви його отримаєте. Відправляється м'ясо добре, все м'ясо перед відправленням провітрюється ніч у холодильнику, вакуумується і від'їздить до вас у вакуумних пакетах. Тут взагалі без ніяких проблем. Від слова абсолютно. Да, до речі, ще хотіла сказати, у мене декілька з вас запитували про цю групу, де я замовляла собі хвойнички, саджанці. Да? Сьогодні мені їх відправляють, я вже їх проплатила. Ну нічого, замовляла, дощ ішов, сьогодні -3 і сніг іде, але я думаю, що, по-перше, воно ще потепліє. Брехня, не буде такого, щоб уже морози тривали міцні. Воно потепліє ще й можна буде висадити. Ну, а по-друге, якщо раптом і не потепліє, то вони прекрасно можуть перезимувати в тих же горщиках, в яких приїдуть, бо коренева приїжджає закрита в горщиках. Буде взимку, значить, в хаті жива хвоя. Буду просто слідкувати, поливати і все час від часу. Тому я за це не хвилююся.
Це теж сьогодні, якщо відправлять, то приїде вівторок, десь, мабуть, в середу або в четвер аж. Ростюшки мої. Так, що я хотіла сказати, багато хто з вас, ну, запитували в мене, якщо вас цікавить ця група, щоб я вас додала, напишіть мені у Viber, на мій Viber, і я вас тоді додам до тієї групи, бо вона також у Viber. Це не сайт, це не магазин, це група у Viber. Там більше 8 тисяч, здається, підписників, дуже в них багато клієнтів. І зараз ціни ще старі. Ця дівчина Юля, вона попереджає, що з весни ціни будуть більше. Мій Viber 096 07 06 321. Так що, якщо хтось хоче додатися в ту групу, там, я ж там безліч всього. Пишіть мені на Viber, і я вас додам. Ну і все, а я далі буду займатися своїми бумажечками. Потрібно ще позаписувати, у мене там ще пододавалися замовлення на наше сало-м'ясо. Да, Мікі, сало-м'ясо, бо в нас же ж 1 грудня плановий забій і 22 грудня плановий забій. Так що грудень буде насичений в нас. Відпустка удалась, так удалась, називається. Здається, ще щось хотіла сказати, але не пам'ятаю. А, да, і зараз хочу ще вже повністю все дізналася, розпитала, <clears throat> хочу зареєструватися офіційно в компанії El Club, щоб мати змогу замовляти продукцію ФАДА оригінальну, щоб уже не переживати, що це буде підробка. Це теж також сьогодні планую зробити. І зараз ще о 13:30 буде в Тіктоці стрім, там, де я собі штанці замовляю. Штанці, туніки великі, великих розмірів. Там у дівчинки, вона вже теж перевірена, і в неї, ну, таких там есочок і емочок немає. В неї всі розміри йдуть величенькі, скажімо такі. От, ще хочу встигнути побувати на тому стрімі. Бо я зараз штанці беру. Як бувають мої, так і беру. Нехай лежать, вони їсти не просять, а потім весна прийде і знову. То нічого вдіти, то порвались, то протерлися, то замазався переодягтись, то ще щось. Ну, коротше кажучи. Так що такі справи.
Все. Вас в курс ввела, а сама буду далі зараз займатися. Бачите, хліб вихолоняє і вже стає не гладкий зверху, а такий пожмаканий якийсь. Прям на очах. Да, помічник? Лисичка наша. Хоч лисичками шпіців називають, але воно на вулиці себе так чудно веде. Оце дитя, оце маленьке, да? Дитя маленьке оце. Все. Вам все ж таки бажаю гарного дня. Я не знаю, на сьогодні, мабуть, відео більше не буде, тому, можливо, відразу з вами і попрощаюся зараз. Не губіть мене, бо я пішла вся в паперову роботу. Назбиралася, я ж кажу, що знову скільки. І треба позаписувати по козоводству свої там записи всякі, коли кого парували, коли кого глистували, кому коли копита обрізали, кому не обрізали. Ну, коротше, всі оці дрібниці, бо все це в нас фіксується в документах. Потрібно пописати по поросятам також, і вагу, і коли глистували, в общем, все на світі. Потрібно записати, я ж кажу, ще замовлення. Ну, і обов'язково в Ель-Клабі зареєструватися. Так що такі справи. Бажаю всім гарного дня. В нас сніг продовжує йти, не дивлячись на те, що під ним начебто й не мерзло, ну, холодно. На дворі холодно, сиро, противно, дрібний, не такий вже густий, але все рівно падає сніжок. Він притихав, потім знову пустився, знову притих і зараз знову сипе. А ні, я дивлюся, побільшав уже. Я щойно Вову випроводжувала з обіду, так такий був, як крупа сипався, сухий. А зараз дивлюся у вікно, ну от звідси, мабуть, не видно буде. Ні, звідси не видно. То вже такий крупніший сипе. Все, всіх цілую, люблю, не губіть мене. Зараз ще хочу дістати шмат бікона, в мене лежить в заначці, заморожений. Хочу дістати і відзняти вам рецепт цього рулета. Можливо, комусь на новорічний стіл знадобиться, зацікавить когось. Бо рулет виходить дійсно смачний. Його можна робити просто з куска м'якоті. Ну, у мене зараз я не буду доставати і те, і те, тому що щось одне. А як розпластувати кусок м'якоті, я думаю, знає кожна господинька.
Ну, покажу я це на біконі, а можна і просто з задка, наприклад, зробити. Я, до речі, колись, я не пам'ятаю, я робила це точно, чи знімала, я не пам'ятаю. Ось так. Тому потрібно дістати його, нехай розмерзається. І коли це, не знаю, завтра, можливо, почну цей процес знімати, бо це також не один день. Там 3 дні він буде тільки солитися, потім, ну, днів 5, мабуть, до готового результату. Так що такі справи. Все, всіх цілую, люблю, мене не губіть. Бувайте, <laughs> до завтра, па-па, а я повністю занурююся в паперову працю.